Вшануй 9.00. В руках хмельничанки Міли Панчохи власноруч виготовлений плакат. Дівчина разом з подругами вийшла на акцію перед будівлею дитячого світу.
Це моя особиста також історія, тому що мій коханий загинув не так давно, і це стало поштовхом до дії. Олексій Чорнобай загинув минулого року 7 серпня. Він був командиром бойової машини Бредлі, 47-ма бригада. Власне, сьогодні я з його прапором.
Такі акції під час загальнонаціональної хвилини мовчання влаштовують в багатьох містах України. Ініціаторкою перших стала парамедикиня, співзасновниця громадської організації «Вшануй» Ірина Чека-Цибух. Вона загинула 29 травня. Але тепер о 8:50 на різних локаціях в різних містах люди зупиняються і місто завмирає.
Наша справа зараз – це просто інформувати людей, показувати на власному прикладі, що потрібно робити, як потрібно робити. Кожен в цю хвилину може, вільний, він може зупинитися, може схилити голову, може прикласти руки до серця і згадувати або просто дякувати за те, що ми досі живемо у своєму місті.
Учасники громадської організації «Вшануй» також влаштовують персоналізовані хвилини мовчання 1 жовтня та 6 грудня, коли усі можуть прийти з портретами рідних, котрих втратили на війні.
У мене в родині теж загинув сестри чоловік молодий, і знайомий, і друг, і кум. Так що це, напевно, ця війна торкнулася кожного в нашій країні. Совість має якась прокинутися, я так вважаю.
Завжди стараюсь зупинятись, навіть коли я на роботі. У мене є знайомі, друзі, які вже загинули на війні. І навіть не про друзів знайомих, а про всіх. Бо пам'ять це про дії, наприклад, вшановувати таким чином, робити щось для загиблих. Це одна річ, що ми можемо зробити, одна з багатьох.
Тепер у Хмельницькому щосереди кожен може долучитися до акції «Вшануй» і прийти з плакатом до дитячого світу. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.